Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему інфінітиву і інгової форми. І на черзі в нас ще одна ілюстрація, це дев'ята вправа з RoundUp 6. Тут треба поставити правильну форму інфінітива або, власне, інгову форму, ну, теж, очевидно, правильну. Пам'ятаємо, що інфінітиви в нас можуть бути пасивні, можуть бути перфектні, можуть бути continuous. Ну і, відповідно, герундій у нас теж може бути і перфектний, і пасивний. Отже, extreme sports, do something different. Ну, з точки зору інформації тут нічого цікавого немає. Extreme sports are not for everyone. Екстремальні види спорту не для всіх. But for people who enjoy living life to the full, they are the only type of sports worth. І далі нам треба do перетворити або на інфінітив, або на герундій. Отже, після enjoy в нас living. Ну, не дивно, тому що enjoy — це те саме like, в принципі. Тому тут герундій. Ну і після worth ми теж вживаємо інгову форму. Тут має бути герундій. Насправді тут досить хитрий вираз, тому що оця фраза worth doing насправді мала би складатися з більшої кількості слів, і тут мало би бути that is, а далі вже worth doing. Чому так виходить? Начебто нелогічно, тому що ми пам'ятаємо, що інфінітиви здебільшого ставляться після прикметників, а власне worth – це прикметник. Тут виходить так, що це єдиний вид спорту, який вартий того, щоб робити. Тоді чому тут стоїть doing, а не to do? А все тому, що після worth теоретично може бути прийменник. Його тут немає і зазвичай його не вживають. Але тим не менше він там є, якби він там має бути, якщо завгодно. І тому в таких випадках, коли прийменника нібито явно немає, але він там може бути, ми вживаємо герундій. Навіть якщо в нас іменники або прикметники. Далі наступне речення. The latest extreme sport to become popular is sandboarding. Екстремальний спорт, який останнім часом стає популярним або стане популярним, це sandboarding. Ну, себто катання на дошці по піщаним дюнам. Тут, до речі, інфінітив уже стоїть, але просто цікаво подивитися, чому він тут стоїть. Все тому, що в нас слово sport, а далі оце to become popular – це прикметник. Тут теж пропущені слова. Тут мало би бути так. That is going to become popular. Ну, власне, тому тут інфінітив. It involves щось там Slide down extremely high sand dunes on a board. Він передбачає з'їжджання вниз по дуже крутим піщаним дюнам на борді, ну або на дошці. Тут в нас involve, а involve – це дієслово, після якого завжди герундій. Просто це треба пам'ятати. Тут жодної логіки нема, жодних правил нема, просто треба знати, що після involve має бути герундій. You can щось там lie down or stand up. Тут ми маємо модальне дієслово can. І після модальних дієслів ми можемо вживати тільки інфінітиви. Інша справа, що інфінітив може бути повний, може бути неповний, себто з to або без to. Ну, оскільки після can не можна вживати повний інфінітив, тут просто буде lie down і все, без варіантів. До речі, у нас є підказка. Тут стоїть or, а далі ось іще один інфінітив. І тут, власне, інфінітив без to. Ну і якщо ми маємо or, значить, ми маємо однорідні члени речення, однорідні в даному випадку інфінітиви, тому можна було здогадатися, навіть якщо ми не знаємо правила. When standing up, both your feet are tied to the board to prevent you from і далі fall off. Коли ви стоїте, мається на увазі на дошці, обидві ваші ноги прив'язані до дошки, щоб ви з неї не впали. Тут ми маємо прийменник, а після прийменників у нас можуть бути тільки герундій. Тому тут буде falling off. Неважливо, який це прийменник, це може бути from, це може бути at, це може бути off, що завгодно. Від цього нічого не змінюється. Some sandboarders, however, prefer щось там keep their feet untied because it allows more freedom of movement. Щоправда, деякі сендбордери надають перевагу тому, щоб не прив'язувати свої ноги, тому що це дає більше свободи руху. І тут ми маємо цікаве слово prefer. Чому воно цікаве? Тому що після цього дієслова, в принципі, ми можемо вживати як інфінітив, так і герундій. Взагалі, якщо ми бачимо дієслово, особливо це стосується дієслів, після яких ми, приміром, не знаємо, що вживати, чи інфінітив, чи герундій, тому що ну не можна знати все і не можна вивчити цілий словник. Для цього, ну, власне, існує словник. Тому ми, приміром, можемо зайти в Longman, в Merriam-Webster, в Cambridge або Oxford Dictionary, це вже що нам більше подобається, і подивитися. От, скажімо, вбиваємо prefer і дивимося вирази, з якими він вживається. І ось prefer to do something і prefer doing something. Можна і так, і так його вживати, що нам більше подобається. Різниця у смислі трошки є, але вона дуже незначна. Коли я кажу prefer з ing ом, це означає, що мені просто подобається щось. Це те саме enjoy фактично. І якщо я кажу prefer з інфінітивом, це означає, що мені просто так вигідніше робити.
Тому я тут поставлю to keep, тому що далі показано, що їм це дає більше свободи руху. Вони так надають перевагу таким діям, тому що в них є якесь раціональне обґрунтування цих дій. І якщо в нас не дуже є раціональне обґрунтування, або ми його не бачимо, ми можемо, звичайно, тут сказати keeping. І це теж буде вірно. Але я схиляюсь до того, що все-таки to keep краще. Lying down can be even more fun. Лягти може бути навіть ще веселіше. Ну тут, як бачимо, герундій у нас навіть є підметом. Таке теж з ним буває, він може бути підметом, це не проблема. Can you imagine щось там speed head first down a sand dune at 80 km per hour? Чи можете ви собі уявити гнати на швидкості головою вниз з піщаної дюни на швидкості 80 км на годину? Яке щастя! Imagine вживається зі speeding. Коли ми кажемо speeding, це гнати з великою швидкістю. Можна автомобілем, можна на сноуборді, можна на сендборді, неважливо на чому. На якомусь транспорті, скажімо так. Чому інгова форма? Тому що після imagine вживається інгова форма. Тут немає ніякого обґрунтування, треба просто пам'ятати. Because that's how fast you can expect щось там go. Ну і після expect має бути to go, тому що після expect зазвичай вживаються інфінітиви. Просто таке дієслово. Sounds like fun. Виглядає класно. People who have tried sandboarding say it's totally addictive. Люди, які спробували сендбординг, кажуть, що це викликає навіть залежність. Try теж цікаве дієслово. Чому? Тому що після нього може бути і інфінітив, і герундій так само. А на відміну від prefer, в якому що інфінітив, що герундій не сильно змінюється там значення, не набагато, скажімо так. Після try, якщо ми вживаємо інгову форму, ну це, власне, сильно змінює нам значення речення, тому що це означає експериментувати, спробувати щось нове. Якби тут було to sandboard, це би розумілося як старатися щось робити. So head to a desert and try it out. Тож їдьте до пустелі і спробуйте. You don't need щось там have any experience, but you should щось там love danger and excitement. Вам не потрібно мати якийсь досвід, але вам слід любити небезпеку і нервове збудження. Ну або адреналін, якщо завгодно. Почнемо з should. Should – модальне дієслово, тому після нього буде просто love, без to, Голий інфінітив, тому що після модального should вживається тільки голий інфінітив. Далі в нас don't need. Need дуже часто вважається теж модальним дієсловом, і так і є, але він вживається іноді без допоміжного дієслова, іноді з допоміжним дієсловом. Є деякі нюанси, але тим не менше, після нього теж зазвичай буває інфінітив. Зазвичай, тому що бувають теж випадки, коли після нього може бути і ing, але це рідше, набагато рідше, тому тут ми маємо повний інфінітив to have. Чому тут повний інфінітив? Тому що need тут смислове дієслово. Воно тут не є повністю модальне. Ну, якщо завгодно, воно таке квазімодальне. Якби тут було needn't, ось так, це трошки архаїчно і трошки книжно, тоді нам би не треба було би ставити to, і нам би достатньо було б вживати голий інфінітив. Так теж можна казати. І ось, власне, в такому випадку need є модальним. Ну, а тут він смисловий. Ну, ось така вправа. Ну, приклад такого RoundUp а, власне кажучи, коли ми просто оглядаємо цілу тему зразу, на всі випадки, як то кажуть, життя. Ясне діло, що тут дані дуже-дуже типові речення, без нюансів, насправді не все так просто, але знову ж таки, якщо я не пам'ятаю, що після слова стоїть, достатньо пробити його в словнику і подивитися саме приклади вживання цього слова. І там в тих прикладах обов'язково будуть або інфінітиви, або інгові форми, і все стане зрозуміло. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на плейліст по інфінітивам і герундіям також в описі відео. Дякую за увагу, далі буде, підписуйтеся на канал.